Робимо сучасний стабілізатор на 220 вольт з комп'ютерного блоку живлення без паяльника лише за 5 хвилин. Для тих, хто не в курсі, подібні блоки — це потужне джерело постійного струму на 12, 5 і 3,3 вольта. Нас тут цікавить 12 вольт, дають 15 ампер, а це означає 180 Вт. Зрозуміло, що будуть якісь витрати, тож стабілізатор у нас вийде приблизно на 150 Вт. Вмикаємо блок живлення у мережу, і, як бачите, він нічого не видає. Тож у шлейфі шукаємо зелений і чорний провод і робимо їм кусь. З'єднали ці провода, блок живлення завівся і видає 12 вольт. Як бачите, жовтий плюс, чорний мінус. Беремо майже всі жовті і чорні провода і робимо їм кусь так само. Тепер беремо автомобільну розетку, 30 гривень у будь-яких автотоварах, підключаємо таким чином, щоб боковий контакт був мінус, а центральний контакт був плюс. Настав час автомобільного інвертора. Беремо його і вмикаємо в автомобільну розеточку. Раз, і він завантажився. Тільки не треба плакати, що подібного у вас нема. Після усіх блекаутів в Україні такі штуки мають бути у кожного. Ну а тепер тест. Вхідна напруга 220 вольт, вихідна 235. Збільшуємо. Будь ласка, 280 вольт на вході, 230 без змін на виході. Робимо менше. 140, 130 вольт на вході, 230 на виході. Ще робимо трошки менше, 110 вольт на вході, 220 на виході. Таким чином у нас вийшов найсучасніший безступеневий стабілізатор напруги, який працює просто у фантастично широкому діапазоні. І подібний стабілізатор з подвійним перетворенням, їх ще називають інверторні стабілізатори, є найдорожчими стабілізаторами на ринку. Тому що класичні стабілізатори, будь то релейні, симисторні, тиристорні, по-перше, мають сходинки, по-друге, менший діапазон напруг. Робимо йому 120 вольт, а на виході маємо 180, і це вже замало. Плюс до того, це ідеальне рішення для того, щоб зробити чистий синус і стабільну енергію від будь-якого класичного неінверторного генератора для вашого котла, наприклад. Абсолютно нема сенсу вимірювати потужність даної системи, тому що вона залежить від потужності самого автомобільного інвертора і від потужності блоку живлення. Кому відео було корисне, лайк, підписка, ну а я вам традиційно дякую за перегляд.